Сумки Крем плюс Екстра, п'ятнадцять кілограмів, ціна вісім тисяч гривень. Бачимо першу ось таку стокову запаковану сумочку. Наступна моделька виглядає ось так. Дуже гарно, дуже гарно виблискує. На жаль, камера цього не передає. Ось так вона виглядає всередині. Всі сумочки будуть без дефектів, без пошкоджень, тобто вони новенькі. Тут попадаються і шкіряні модельки також. Ззаді присутній замочок. Дивимось далі. Така моделька буде теж досить така красива, цікава. Виглядає вона всередині ось так. Цей рюкзачок, ну мені саме серденько, дивіться. Дуже гарно виглядає. Ціна, нагадую, за п'ятнадцять кілограмів, тобто за цілу коробочку буде вісім тисяч. Гляньте, які тут класні модельки. Наступна буде ось така. І тут замочок, і тут замочок. Їх набити, і вони будуть мати зовсім інший вигляд. Але суть в тому, що модельки тут красиві, сумочки не пошкоджені, без дефектів. Наступним буде такий шопер на пляж чи куди, дуже зручно. До речі, красивий. Далі пасочок до сумочки. Наступним буде ось такий рюкзачок, такий милий пухнастик, гляньте, дуже гарно виглядає. Наступна моделька буде ось така. Ще один рюкзачок, це вже дитячий. Наступна моделька буде ось така. Гляньте, яка цікава, яскрава, така літня. Ще один рюкзачок. Ось так він виглядає, багато кишенів. Ще один шопер. Виглядає він ось так. Дивимось далі. Ще один рюкзачок. Боже, який красивий, гляньте. Дуже-дуже гарний. Ну, подивіться. Ну це ж супер, це ж бомба. Так, наступна моделька виглядає ось так. Тут такі перев'язані е- шлейки. Дивіться. Наступна моделька виглядає ось так. Вона йде кругла, шкіряна. Її набити, і вона буде мати зовсім інший вигляд. Дивіться. Ось така. Дивимось далі. Наступна моделька буде достатньо така велика, вмістка. Ось так вона виглядає.
Ці, до речі, дуже зручні. Там, хто вчиться, чи ноутбук покласти, чи там якісь зошити, це дуже-дуже зручно. Так само ось ця, дивіться, вона достатньо така вмістка, теж шкіряна, хороша сумочка. Дивимось далі. Наступна моделька буде ось така. Така велика, вмістка. Дивимось далі. Гляньте, який колір. Ну, красива, ну бомба. Дивимось далі. Наступна моделька буде ось така. Такий пасочок. Теж дуже красиво виглядає. М-м-м. Гляньте. Тут є шкіряні модельки, на яких можна дуже добре заробити. І замітьте, справді дуже красиві, хороші модельки. Дивіться. Красиві сумочки, красиві модельки. Так, наступний буде ось такий дитячий рюкзачок. Так, ретро сумочка, класна моделька. Ще один рюкзачок. Гляньте, який близько. І остання в цьому лотику виглядає вона ось так. Все, лотик розпаковано до кінця, а я нагадую, для того, щоб забрати його собі, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, тобто написати на Viber або Telegram.